Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу сьогодні вам підготувати, показати відео, як я висаджую півонію. Цьогоріч в мене е, півонію я висаджую двома способами, ну, умовно способами це назвемо. Е, один – це коли в мене підготовлена вже ямка, е, там вже насипаний ґрунт, е, ну, до такого досить високого рівня. І І я думаю, що для багатьох кореневищ півоній це навіть вже буде достатній рівень. Але залежно від кореневища, може трішечки треба буде знімати чи досипати, хоча загалом основна <laughs> якби, маса, основний об'єм ґрунту там вже є. І він влежаний, тижнів два він там вже влежаний, і були опади, і я поливала додатково, і ще й навіть там я пролила нематофагіном гарно перед тим, як висаджувати. Це такий перший спосіб, я називаю, і він, мабуть, що правильніший. А другий спосіб – це коли ви от прийшли вам кореневища, і ви викопуєте яму, готуєте ґрунтосуміш і певні інші складники, і висаджуєте тоді півонію. Сьогоднішнє відео я покажу, як я висаджую в підготовлену. Вона просіла вже гарно, якщо ногою, там буде на відео, що я трамбую ногою і взагалі не провалюється, вже не втрамбовується. Тому е, так, це вже підготовлений рівень ґрунту, він просів на максимальну свою щільність. Висаджувати в таку ямку і на такий ґрунт уже зовсім легко, бо ти фактично береш пісок. Я практикую давати піщану подушку під все, все кореневище, і потім просто по периметру закидаєш ґрунтосумішю, доводиш до, до верхнього рівня чи загального рівня ґрунту тої ділянки, де ви висаджуєте. Ну і поливати зверху. Тому це, це легко наперед підготувати, набагато потім легше висаджувати. Отже, запрошую, ходімо висаджувати півонію. На око то виглядає, що ямка якраз саме такої глибини, як потрібно, щоб не заглиблювати кореневу шийку, чи, чи не тільки кореневу шийку, а взагалі е, півонію. Та? Але, звісно, що це буде видно, коли починаєш приміряти конкретне кореневище. Під саме кореневище я даю гарну подушку з піску і от приміряю, і вже визначаю, чи треба більше досипати, чи треба розрівняти більше, щоб півонія не опинилася над рівнем ґрунту бруньки і щоб не опинилася на рівні самому так, ґрунту. Адже тут уже не мала би земля просідати під час поливання чи то зимового періоду. Тому бажано вже так зробити, щоб бруньки були заховані під землею, бо якщо накидати вже поверх землі, поверх бруньок землі, то звісно, що вона буде змиватися, бо шукатиме нижче місце. Тому конкретне кореневище приміряємо і вже потім, якщо ми визначили, що ця подушка достатнього рівня, Починаємо засипати кореневище підготовленим ґрунтом. Ще я даю ентоцид, це є біо, ну, біоінсектицид, інсектицид біологічного походження, адже я точно знаю, що там в мене є, що там водиться, там водиться точно дротяник, гарантія, я часто викопую. Ну, хрущ може бути, теж я вже викопувала, тому я даю. Воно точно сумісне з нематофагіном. І навіть ще ми, що ще можна додати, боверин можна додати, але нема під рукою розведеного, тому нематофагін вже пролите. Оця сама ямка, я пролила її наперед, а ентоцид я додаю в процесі висаджування. Що я роблю? Я насипаю в маленьку лопаточку ці гранули і додаю в ґрунтосуміш, яка є в відрі. Звісно, це можна все робити в ташці, якщо ви точно знаєте, що ви потім використаєте ту ґрунтосуміш всю, та, і не переведете фактично інсектицид. Тому я це використовую в відрі, адже поступово я досипаю, бо точно не можу розрахувати, скільки саме суміші ґрунтової піде в мене в цю посадкову ямку. Гарно і ретельно намагаємося це промішувати. Я так часто я в рукавичках, бо я працюю в рукавичках все-таки. Якщо це рідина, то я беру резинові рукавички, якщо це от щось сухе, то я беру такі звичайні тряпчані прорезинені рукавички. Все, тепер засипаємо по периметру обережно, щоб не зачепити бруньки. Засипаємо, розрівнюємо, якщо є якісь там ще земляні грудочки, ми їх пробуємо пальцями дорозминати в однорідну розсипчасту таку масу і трамбуємо чи то кулачками, чи то ногою, в залежності, як у вас де розміщене кореневище, щоб, звісно, не наступити на нього цієї сили і особливо на бруньки, вважаємо. Обов'язково після того, як все гарно втрамбувалося, поливаємо. Звісно, якщо б це я висаджувала в ямку, яку я тільки не підготувала, та, а відразу от висаджую, Викопую і висаджую. Та? То тоді я би поливала ще й проміжно, але зараз я поливаю з самого верху, бо перед тим таки земля, та, що втрамбована вже зараз, вона була зволожена. От, поливаємо, вода входить, ще поливаємо. В мене тут в результаті виявилося, що вода стікає, тобто все ж таки, ну, занадто багато я засипала, тому воно як трішечки просохне, бо я не хочу те болото розгортати, я то роз, розгорну, щоб вода не втікала. Ну і зверху я точно ще дам такий малесенький рівень соломи, не рівень, а малесенький шар соломи тонесенький, бо я хочу, щоб, ну, якби все-таки боверином я там поливала, щоб поменше ультрафіолет туди світив. І щоб, можливо, та сонце таки далі прогнозуючи таку сонячну активність, щоб не пересихав цей верхній рівень ґрунту, щоб не розтріскувався, не робився такий дуже забитий. Все-таки я дам тоненький рівень мульчі такої соломи, та, бо такий грубий шар соломи то треба вже давати на весну, не зараз. А тоненький допустимо. Ось таке висаджування. Дякую вам за увагу. Ще планую підготувати висаджування півонії в непідготовлену яму. Тобто, от я як е, викопав, зробив ґрунтосуміш і висаджуєш. Але це буде трішечки пізніше. Вам дякую за увагу, всім до наступних відео і па-па!